Ну, підсумки поїздки Дональда Трампа на саміт НАТО, протести проти чинного президента США та подальший вплив Америки на ситуацію на Близькому Сході. Про це і не лише розповість наша спеціальна кореспондентка зі США Уляна Бойчук. Уляно, тобі слово.
Вітаю, студія. Так, багато було новин цікавих, про які можна розповідати. І, власне, розпочну із теми саміту НАТО. Звісно, це одна така гаряча з гарячих новин останнього тижня, а можливо, цілого року, тому що весь рік всі і журналісти, і світові лідери чекають на саміт НАТО, на рішення саміту НАТО тощо. Цьогоріч Дональд Трамп був вперше у ролі президента, відповідно, вперше, коли він вдруге переобрався президентом, він був учасником саміту НАТО, і дуже багато було розмов, яка буде ця зустріч, що буде і як це буде відбуватися. Важливо тут сказати, що е, і е, саму програму НАТО трішки скоротили якраз е, через, е, ймовірно, Дональда Трампа, який приїхав, він приїхав, взяв участь в, в вечері від короля Нідерландів, також е, зустрівся із лідерами, дуже багато було розмов про е, оборону, про захист, про збільшення бюджетного коміте-, бюджетного е, оборонного бюджету, перепрошую, так, і, власне, в самому комюніке НАТО е, на, до п'яти відсотків збільшили ці витрати на оборону, що, в принципі, дуже задовольнило Дональда Трампа. І сьогодні зранку у своїй соцмережі Truth Social він написав пост про те, що він щасливий бути на НАТО, і він щасливий за результатами цього саміту. І, зокрема, він також зазначив, що ці п'ять відсотків, на які збільшили витрати, це досить важливо, і він дуже щасливий, що саме це сталося за наслідком е, цього саміту, в якому, в якому він брав участь. Всі, звісно, чекали заяв Дональда Трампа, і вчора він вийшов на таку підсумкову прес-конференцію, на якій спілкувався з журналістами. Е, спілкувався він, до, до речі, із українською журналісткою е, служби бі бі сі, яка, власне, поставила йому питання, і це була така дискусія між ними, тому що Дональд Трамп теж, відповідно, ставив їй питання, е, звідки вона, чи живе вона в Києві, де її родина тощо, і це була така дискусія між Дональдом Трампом та журналісткою служби бі бі сі. Якщо говорити про інші заяви, то у своєму такому вступному слові Дональд Трамп зазначив про війну в Україні, він зазначив про те, що це жахливо, звісно, і якби він був президентом, такого би не було. Це, це така риторика, яку Дональд Трамп використовує вже е, весь свій президентський термін, термін. І також він зазначив про певні оборонні е, оборонні зв'язки та певні, певні оборонні, і як, як буде розвиватися оборонна індустрія Сполучених Штатів в зв'язку з війною в Україні. Почуємо Дональда Трампа.
Те, що Європа візьме більше відповідальності за безпеку, допоможе запобігти майбутнім катастрофам, як, наприклад, жахлива ситуація між Росією і Україною. Я сподіваюся, ми її вирішимо. Дуже важливо, щоб додаткові кошти були витрачені на військову техніку, а не на бюрократію. І я сподіваюся, що ця техніка буде виготовлена саме в Америці, бо ми маємо найбільше обладнання у світі. Ви бачили чотирнадцять ракет, які ми випустили днями. Вони були дуже гарні, і це було попередження.
І тут важливо про ось цей, власне, що, що означає ці чотирнадцять ракет, які випустили Сполучені Штати. Тут якраз в суботу було, це така важлива була подія, і досить американське суспільство теж реагувало на це, на те, що відбувалося. Це, власне, якраз бомбардування е, американськими ракетами е, ядерних об'єктів в Ірані. І це була така важлива історія, тому що всі у Сполучених Штатах тут, до прикладу, хвилювалися, що це відбувається, для чого, як це взагалі вплине на подальше життя Сполучених Штатів. Багато людей, я знаю, в Нью-Йорку хвилювалися бути в Нью-Йорку, тому що ми знаємо про теракт, який відбувався одинадцятого вересня, і е, досі люди живуть із такою, е, із, із таким переживанням, що ж буде відбуватися далі. Але якщо говорити про взагалі цю історію е, із бомбардуванням ядерних об'єктів Ірану, то тут варто сказати, що е, журналісти, до прикладу, New York Times, вони зробили розслідування, де е, вони сказали, що ось це бомбардування, воно призупинить ядерний, ядерний розвиток Ірану на кілька місяців, тоді як влада Сполучених Штатів говорить, що цей ядерний розвиток уже призупинився повністю. І тут важливо сказати, що журналісти мають свою версію подій, тоді як влада тут у Сполучених Штатах має свою версію подій, і варто тут зазначити, що в цій всій історії дуже знаково є те, що Дональд Трамп вчора навіть на саміті НАТО говорив про те, що журналісти – це fake news, що вони неправдиву інформацію використовують. Буквально сьогодні зранку в обід з'явилася інформація від Піта Гегсета, міністра оборони, який теж сказав, що журналісти мали би радіти успішній операції Сполучених Штатів, а натомість журналісти поширюють фейкову інформацію, fake news. І ця така була досить емоційна заява Піта Гегсета, міністра оборони Сполучених Штатів, щодо цієї ситуації. Буду слідкувати за цією історією також, а поки хотіла би сказати, що після бомбардування ядерних об'єктів Ірану у неділю відбувалися такі протести проти влади. І тут у Сполучених Штатах після президент, після того, як Дональд Трамп вдруге вибрався президентом, з'явився такий рух п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят штатів виступають проти Дональда Трампа, і, власне, організ... власне, ця організація і засновники цього руху провели кілька акцій, які, власне, були приурочені проти війни і проти того, що, що Дональд Трамп, власне, і що Америка як країна зробила в Ірані. Це була така одиночна акція Мається на увазі, що в одиночних містах, бо зазвичай такі акції є досить масштабні, але оскільки організатори не мали можливості запланувати їх завчасно, то це були такі невеликі акції в декількох найбільших містах Сполучених Штатів. За цією темою буду спостерігати також, але хотіла би також відзначити, що у Сполучених Штатах, а саме на східному узбережжі, досить спекотно, і ця спека досить велика і дуже сильно впливає на життя. Я знаю, що в деяких містах влаштовані такі спеціальні пункти охолодження, і ну, щоб, щоб розуміти, що відбувається, температура у Сполучених Штатах сьогодні і вчора сягала сорока двох градусів за Цельсія, що є дуже, дуже аномально для цього узбережжя у цей період. Люди, звісно, намагаються охолоджуватися, як можуть у великих містах, як я вже говорила, є такі пункти охолодження, багато людей просто намагаються уникнути в цей період часу, виходити на вулицю, а залишитися вдома. Поки це всі новини на цю хвилину. Передаю слово студії, вам слово.